Вітаю вас, тенісфани! Сьогодні в нас дуже незвичайний огляд. Ми будемо говорити про TopspinPro, абсолютно незамінну і дуже корисну річ у роботі будь-якого тренера, особливо для тренерів, які працюють з початківцями, а також, звісно, для любителів, які займаються самовдосконаленням. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна кухня. Скоріше підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити. І ми починаємо. Перш ніж ми почнемо, хотілося б нагадати вам, шановні друзі, що ваша підтримка надзвичайно важлива для мене, адже цей канал Тенісна кухня існує завдяки вашій підтримці і, що найголовніше, завдяки продажам різноманітного тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати розвиток тенісної кухні, купивши ракетки, струни, ось такі прилади, в тому числі, які дуже скоро вже будуть в наявності, просто написавши мені в соцмережі. Дуже вам за все дякую. Кожне ваше замовлення додає мені мотивації та можливості робити ще більше якісного, корисного і, що найголовніше, цікавого контенту саме для вас. Що ж, погнали до огляду. Отже, що собою являє TopspinPro? Це м'яч, який нерухомо або майже нерухомо закріплено на ось такому кронштейні, який тримається резинкою. М'яч вільно обертається, а також ми маємо два ось такі щити, які вказують нам лінію, правильну траєкторію руху головки під час агресивного топспіну. TopspinPro призначена для того, щоб, по-перше, новачкам вперше зрозуміти, як відбувається оце прочесування, brushing of the ball, прочесування м'яча для надання сильного обертання м'ячу. По-друге, для постійного відпрацювання, а також для розминки кисті. Але далі я про все це розкажу вам детальніше. Якщо ми вже не новачки, можемо зняти ось ці штуки, наприклад, ось ці щити, і робити більш таку пологу, вже більш плоску траєкторію для того, щоб бити м'яч сильніше. Е, м'я-, е, закріплена TopspinPro на спеціальній, досить важкій такій основі. Оці ножки, вони важкі, але для того, щоб бити прям дійсно сильні удари, я рекомендую ще придбати якісь гантелі і ставити ці гантелі, закріплювати основу ними. Тому що якщо прямо добре так пробити, то можна і завалити цей тренажер. В той же самий момент для новачків цього повністю вистачає. Весь цей комплект, його повністю достатньо для того, щоб працювати. Отже, перше і найголовніше призначення TopspinPro – це опанування правильного виносу головки через низ за рахунок оцієї супінації, а також потім пронації у кистьовому суглобі, точніше супінації та пронації передпліччя. Таким чином ми можемо абсолютно без замаху починати працювати над цим, працюючи тільки кистю, робити замах тільки за рахунок цієї пронації, потім додавати більше відведення, або, наприклад, грати з положення попестити пса, з положення pet the dog. Чим ще дуже-дуже корисний TopspinPro? Тим, що ми маємо нерухомий абсолютно м'яч, ну майже нерухомий, який не наближається, тобто по ньому дуже просто попадати, на якому можна відпрацьовувати не тільки траєкторію руху головки, а також відстань до м'яча. Це прямо таки дуже класна штука, особливо е, тримаючи в голові те, що у багатьох початківців, і не тільки початківців, є проблема з занадто близьким підходом до м'яча і притисканням ліктя. Ця штука дає можливість попрацювати над правильною відстанню до м'яча. Є можливість багато, багато повторно працювати, дивитися, як саме вам кори-, як саме ви можете наближатися до м'яча для ефективного удару, там, де ваша кисть буде добре працювати, і в той же самий момент лікоть не буде притиснутий до корпусу. І в той же самий момент вам буде вистачати жорсткості і сили, і ваших м'язових зв'язків для того, щоб потужно пробивати з класним обертанням. По-друге, ця штука формує дуже класну м'язову пам'ять. Ви працюєте на ній, потім переходите на м'ячі, на реальний корт, на відпрацювання з корзини, на відпрацювання через сітку. І розумієте, розумієте, наскільки ця штука вплинула на ваше розуміння обертання, наскільки ви далі можете швидше прогресувати. Ось так. Третя дуже важлива, третій дуже важливий спосіб його застосування – це розминка навіть не для початківців, навіть для досвідчених гравців. Коли у мене немає часу під, під, перед матчем, наприклад, або перед турніром розім'ятися, я буду роз-, я розумію, що на турнірі у мене будуть якісь там регламентні п'ять-сім хвилин на розминку. Я вдома перед тим, як їхати на турнір, стану і розімну кисть. Обов'язково. Те ж саме можна зробити і зліва. Стану, розімну кисті зліва. Ось так от. Четвертий варіант застосування, є навіть четвертий варіант, і навіть, можливо, п'ятий, так, є п'ятий для тренерів. Четвертий варіант – це тенісний фітнес. Ми можемо робити удари поперемінно через, через розніжку. Зіграли раз, робили розніжку, зіграли два. Зіграли сюди. Таким чином ми працюємо не тільки руками, а й ногами, і усім тілом взагалі.
Тобто ось такий от тенісний фітнес можна робити з TopspinPro. І п'яте, що дуже-дуже корисно саме для тренерів, якщо ви працюєте з групою або у вас спліт тренування з двома гравцями одночасно, одного гравця або одну групу людей ви ставите на TopspinPro, і вони по черзі відпрацьовують на topspinpro обертання і взагалі удари. Якщо ви зможете закріпити її потужно, наприклад, гантелями на корті, то можна відпрацьовувати удари і навіть на силу. Купувати додаткові змінні резинки, змінні м'ячі, і можна гамселити цей м'яч як вам хочеться. А друга частина гравців в цей час працює з вами на корзині, працює з вами на реальних м'ячах. Ось так. Тому я вважаю, що TopspinPro – це неймовірно корисна річ і must have для усіх взагалі тенісних тренерів, особливо для тих, хто працює з початківцями та середнім рівнем. Можливо, для е, тренерів, які працюють з профі і які працюють е, з досвідченими любителями, така штука і не буде потрібна, але точно не буде зайвою. Дякую, що додивилися до цього моменту, якщо ви ще з нами. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо це відео вам сподобалося, обов'язково підтримайте мене вподобайкою. Якщо вам сподобався TopspinPro і ви зацікавлені його придбати, обов'язково напишіть мені в Директ, напишіть мені в соцмережі. По посиланням, знову ж таки, в описі до цього відео. Вже скоро вони будуть в наявності у нас в Україні, я думаю, приблизно два-три тижні. Є вже список передзамовлення, можете в нього потрапити, або коли будуть в наявності, придбати ці штуки. Е, вартість буде приблизно сто сорок — сто шістдесят євро по курсу на момент придбання. Тож запрошую вас усіх придбати TopspinPro і прогресувати разом з нами. На цьому у мене все. Як завжди, хотілося б нагадати вам, що тенісна кухня існує завдяки, перш за все, вашій підтримці, і що найголовніше, завдяки продажам тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати розвиток тенісної кухні, купивши ракетки, струни, topspinpro, м'ячі, сумки і безліч іншого топового тенісного спорядження усіх світових брендів, просто написавши мені в соцмережі. Дуже вам за це дякую, адже кожне ваше замовлення додає мені мотивації та можливості робити ще більше якісного, корисного та цікавого контенту саме для вас. Дуже вам за це дякую. Вже традиційно нагадую, що в Україні продовжується страшна війна, не час втомлюватися. Останні новини підтвердили, що не можна сподіватися ні на кого, окрім нас, окрім українського народу. Тому продовжуємо донатити, продовжуємо допомагати Збройним силам України, які продовжують героїчно нас боронити, не втомлюються, тож не втомлюємося і ми. Допомагаємо, разом вистоїмо, разом переможемо, все буде Україна. До зустрічі у нових відео. Бувайте і не забувайте, друзі, що ми підбираємо вам спорядження, а ви перемагаєте.